Привіт-привіт! Як твоя підготовка до П К з англійської? Mm, I feel you. На моє щастя, цей понеділок був останнім для мене. Я закрила англійську. Чесно кажучи, не можу передати словами, наскільки це велика радість для мене. Можна вважати, що це вже половина екзаменаційних предметів здана. Попереду ще є кілька тижнів відпочинку тире підготовки до сесійних предметів, але вже трошки легше дихається. Сьогодні говоримо про те, чому люди можуть завалити П К з англійської в медичному. Перша причина. Студенти завчають надто складні конструкції, складну медичну термінологію і не розуміють, що вони кажуть. Вони не розуміють, як вони будують речення. Я не кажу, що я гуру англійської, але для себе, для своєї підготовки я мала спеціальний структурований план, як я буду готуватися. Повернемося до структури нашого іспиту. У нас є сорок вісім питань. Частина перший курс, частина другий курс. Наскільки я знаю, ці питання є орієнтовними, тобто викладач може іноді спитати тебе щось додатково. В мене, на щастя, такого не було. У нас викладач-екзаменатор ішов прямо по питанням. Моєю стратегією було розібрати всі питання, щонайменше розібратися, що на кожне з них я маю відповісти. І перше, і головне було, це те, що я переписую собі всі відповіді простими словами. Я знаю, що є готові файли з готовими відповідями вже на ці сорок вісім питань, або там за минулі роки їх було трошки більше умовно, але вони мені не подобалися, тому що це вибірка йде з книжки, і ти просто тупо завчаєш якийсь текст, іноді без розуміння, тому що там ідуть складні медичні терміни, і ти просто щось говориш. Якщо ти забудеш одне слово, в тебе все речення вилетить з голови. Тому, як на мене, важливо використовувати прості конструкції. Нам, до речі, зробили зауваження, щоб ми використовували present simple, а не, наприклад, past, коли ми говоримо про факти. Тобто ви говорите про якусь хворобу, яка вже давно була відкрита, вже всі симптоми до неї там, ну, давно вивчені, ну, грубо кажучи. Це така важлива ремарка, як на мене. Друга причина: у вас в голові змішується англійська, латинська, іноді українська і інші мови, які ви знаєте. Для деяких викладачів їм принципово важлива ваша вимова. Тобто не лише ваші знання, що ви там їм будете розповідати, чи ці симптоми дійсно є в цій хворобі, чи їх там немає, а їм важлива вимова, щоб ви правильно вимовляли всі ці слова. Тут єдина порада – це просто повторювати. Третя причина, можливо, вона могла би бути першою. Це дуже суб'єктивно. Страх говорити вголос. Треба коментувати. Це дійсно причина, можливо, для когось номер один, тому що не завжди всім комфортно говорити щось при групі. Ти навіть не відчуваєш себе настільки впевнено, щоб говорити зі своїми друзями, наприклад, англійською, а тут тобі треба говорити перед викладачем.
І ще й перед іншою групою. Моя порада — не думати про своїх одногрупників. Люди думають і переживають за те, як вони здадуть. Кожен думає за себе. Я думаю, ви це вже не один раз бачили в Інстаграмі, десь там в Тіктоці, в якихось мотиваційних відео. І за вас ніхто думати точно не буде. А навіть якщо й буде, яка їм різниця? Яка вам різниця, що вони про вас думають? Четверта причина. Деякі викладачі люблять інтерактивні способи навчання, і вони іноді дають рольові моделі, рольові ігри такі. Тут лише тренуватися. У мене такого не було, але я не чута, що таке може бути, особливо з молодими викладачами. Тому просто практикуйтеся, говоріть. Медична термінологія, вона важлива для стажувань, для наукових робіт. Але для пацієнтів це важлива навичка навчитися пояснювати їх простими словами. Ну просто використовуйте те, що буде зрозуміло вам і іншим людям. І буде вам щастя. Ще одна причина – ви забиваєте болт і не готуєтесь. На жаль, тут важлива підготовка, як на мене. Типу, до кожного екзамену важлива підготовка, але до англійської медичної тут дуже багато інформації, яку ви навіть, можливо, не знаєте українською. Як ви збираєтесь її розказати англійською? На щастя, ми протягом семестру вже готувалися по цим екзаменаційним питанням. Тобто нам вже було простіше, тому що в голові у нас вже було чітко сформульовано, що ми на яке питання маємо відповісти, що від нас хочуть почути, щоб не розповідати щось лишнє, тобто щоб ви себе не перенавантажували якоюсь лишньою інформацією, але щоб ви й донесли основну суть. Тому як є час і бажання, відразу готуйтеся по екзаменаційним питанням, в незалежності від того, як у вас ідуть пари. Тому що потім за два дні це буде дуже важко пройти. Перший семестр у мене він був важкий. Там були у всіх погані оцінки, ну, в більшості. І я, якщо чесно, мало що пам'ятала. У мене були якісь базові знання, які лишилися по тим темам, які потрібно було на екзамен знати. Але коли я сіла в суботу ввечері писати запитання по першому семестру у свій файл, то я зрозуміла, що я це все вчу фактично заново. Ще одна причина – перенавантаження іншими предметами. І чому так сталося? Чому? Почнемо з цього. Це П К, підсумковий контроль. Це не сесійний предмет, на який виділяється час на підготовку хоча б якийсь там тиждень перерви між іншими е, дисциплінами. А ти паралельно маєш думати про свої пари зараз. Там, наприклад, якась фізіологія, біохімія, мікробіологія і військова гігієна, як у нас. Ти думаєш про ці предмети, що тобі їх треба написати, по ним конспекти, там інші матеріали, їх вивчити бажано. І паралельно з тим ти маєш підготуватися до екзамену. І в нас було всього два дні перерви між екзаменами. В п'ятницю ми складали гігієну, а в понеділок в нас вже англійська. І до того ж, англійська в нас на третій парі, а до цього в нас ще дві пари, і ти на них ще маєш підготуватися, тобто в тебе в голові така каша може бути. І я розумію, що це складно, але Ну, тут, напевно, ми нічого змінити, на жаль, вже не можемо. Напевно, дуже банально, але ви мало спите перед екзаменами. Я розумію, що хочеться в останню ніч, приходить вдохновення, я не знаю, як сказати вдохновення українською. І ви починаєте все вчити. Ну, воно то спрацює. Але якщо ви взагалі не виспитесь, якщо ви взагалі не поспите навіть тих нещасних три-чотири години, ну ви будете весь день як вижатий лимон. І якщо у вас буде, як в нас до цього, ще дві пари, то на третю пару ви вже будете варені, у вас вже голова буде боліти. Ну, тобто, як ви плануєте здавати екзамен? І до цього ж ви мало там п'єте і їсте. То я себе не контролюю в їжі, напоях в період екзаменів. Тобто я хочу чай, я йду п'ю чай, я хочу каву, я йду п'ю каву, хочу колу, п'ю колу. Хочу їм солодке, шоколад, корисно, але насичую свій організм мікро-макро всіма елементами, тому що в тебе буде енергія для того, щоб щось вчити. Поки це все, що я згадала, насправді говорити можна довго, але це основна інформація, яка, можливо, вам допоможе, можливо, не допоможе, можливо, ви просто це слухаєте, коли ви їсте. Але дякую, що приділили мені час. Бажаю вам успіху на ваших екзаменах, продуктивної підготовки. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте і па-па!